Конституція України – основний закон нашої держави. Ухвалений 28 червня 1996 року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Конституція набрала чинності з дня її прийняття. На згадку про цей день в Україні щорічно відзначається державне свято – День Конституції. Над головним законом працювали аж 6 років – з 1990 по 1996. Активний період роботи над документом тривав 3 місяці. При підготовці до другого читання в документ вносили близько 6 тисяч поправок. Засідання Верховної Ради щодо прийняття Конституції тривало цілу добу. Конституція визначає основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини і громадянина, порядок організації і функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування. В документі передбачена досить жорстка процедура внесення в нього змін та доповнень. Якщо зміни скасовують чи обмежують права і свободи людини і громадянина або спрямовані на ліквідацію незалежності чи загрожують територіальній цілісності держави, то Конституція України взагалі не може бути змінена.
28 червня Україна відзначатиме 27-му річницю прийняття Конституції. З нагоди цієї дати у відділі документів з гуманітарних та природничих наук Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка розгорнуто книжкову виставку «Оберіг нашої державності», на якій представлені видання, що висвітлюють історію української Конституції та конституційного процесу з найдавніших часів до сьогодення. Запрошуємо користувачів до перегляду. Згадаємо історію основного закону України. Книга «Конституція Української Гетьманської держави» або ж Конституція Пилипа Орлика. Історія нашої Конституції сягає глибини віків. Безпосереднім початком історії українських конституцій вважають 5 квітня 1710 року, коли було затверджено документ під назвою «Пакти й Конституції законів та вольностей війська Запорозького», що були написані його гетьманом Пилипом Орликом, або ж так звана Конституція Пилипа Орлика, яка є однією з перших конституцій Європи. Зміст цього історичного документу наведено в даній книзі. Книга «Історія української Конституції». Яскравою сторінкою історії Конституції України є період УНР-ЗУНР.
Коли було ухвалено низку конституційних актів, чотири універсали Центральної Ради, Конституція УНР, закони Української Народної Республіки про державні символи, громадянства, Акт Злуки від 22 січня, конституційні акти Павла Скоропадського, а також низка конституційних проєктів, і невід'ємною складовою історії українських конституцій є акти конституційного характеру Карпатської України та інші документи. Книга гетьмана «Як приймалась Конституція України». Книга цікава багатьма маловідомими фактами і свідченнями одного з активних учасників змальованих в ній подій. Зі сторінок нариса постає драматична картина напруженої боротьби патріотичних сил українського парламенту за створення справді демократичного основного закону України. Книга «Я і Конституція». Цю книгу написано саме для того, щоб просто і лаконічно розповісти дітям про значення Конституції в нашому житті, пояснити основні її пункти, дати відповіді на непрості запитання і навчити змалечку розуміти Конституцію. Книга «Конституція України». Робота щодо створення нової Конституції держави розпочалася відразу ж після проголошення Декларації про державний суверенітет України. Чинна Конституція України ухвалена і введена в дію Верховною Радою України 28 червня 1996 року. Вона стала першою загальновизнаною у всьому світі Конституцією незалежної української держави, одна з найдемократичних. Саме так назвали Конституцію України в міжнародному співтоваристві. Конституція України 1996 року переконливо зафіксувала ідеї, проголошені Пилипом Орликом у Конституції 1710 року: незалежність України, демократичний устрій в Україні та права українського народу.